Так, я похавав м'яском. Зараз двадцять два п'ятдесят шість. А це означає, що я лошара, блядь. Я проїбався, що в мене двадцять п'ятого в час нуль нуль ночі має вийти розпаковка. Із плюсів я її зняв. Із мінусів я її не нарізав і не почав монтувати. А отже, мені фініта ля піздець. Да. А що ти даєш? Мені потрібно встигнути зараз змонтувати, викласти, зробити прев'юшку до часу ночі, щоб в час ночі воно опублікувалось, і я зміг залутати перегляди. Так що да. Ху-ху-ху. Так, ну якщо вам цікаво, я сплю набагато швидше. двадцять третя двадцять я вже.
Так, блін, прикиньте, новий день, новий влог. Я по це ще, сука, спав, но просинаюсь від того, що чисто тузик жме так, що хана. Ой. Оце прикол. Фу, так, надо бігти. Бо чу- бо чую, біда буде щас. Жестяк. Ой. Ох, та глянув паралельно новини тільки що. Дивлюсь, там щось гепало півночі. Шахеди, всяка херня у нас в Полтаві. Я думаю, блін, обично я, ну, типу, просинаюсь як чутно і рядом. Тобто, або це було не чутно, або це було не рядом, або я щось вчора дуже заїбався і дуже крепко спав. Типу, одне, одне, одне з декількох варіантів, а може все вместе. Эдакое комбо. Так, ладно, надо йти. Бо я вчора до хера з'їв. Надо висипатися.